Так, ну, по-перше, зі святами всіх, з Різдвом, з Новим роком, все одно, коли ви його святкуєте, двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня, всіх зі святами. Ми прожили цей двадцять четвертий рік. Для каналу він був непростий. Я, чесно кажучи, думав, що він набагато гірше, поки не подивився статистику. А вона каже, що за цей рік було сто сорок дві тисячі переглядів, що я досі не можу зрозуміти, як я це зробив, тому що для мене все ще більше ста переглядів – це круто. Я дуже вдячний всім. Це дев'ять тисяч сімсот годин ви дивилися мої відео, і якщо б мені хтось сказав це до того, як я створив канал, я б не повірив. Да й зараз складно повірити. Всім дуже дякую. Саме тому я хотів записати цей відос, тому що здавалось, що неначе в двадцять четвертому році щось пішло не так, а потім я зрозумів, що я просто не можу більше витрачати стільки часу на канал. Я знайшов більш-менш нормальну роботу, на яку тепер витрачаю набагато більше часу. У двадцять четвертому році, там я щось рахував, чотирнадцять відео вийшло, що більше, ніж я думав, але менше, ніж я хотів. І ідей в мене все ще багато, я думаю, на відосів двадцять чи п'ятдесят вперед у мене є про що вам розповісти, але я не впевнений, що зможу. Тому що і останні відоси на каналі не дуже що збирають, і, можливо, це я винний, що вибираю не такі цікаві теми, чи щось не так роблю. Будь ласка, пишіть коментарі, тому що мені дійсно треба розуміти, що хоче моя аудиторія, і яким чином я можу зробити вам щось цікаве. Тому що я специфічна людина, і мої смаки, вони не завжди відображають те, що хоче побачити більшість. І це не означає, що я не буду робити відоси про Дикого Робота, чи про Трансформерів, чи про інший мультфільм, який зненацька мені сподобається. Саме для цього і канал існує, я хочу розповідати про те, що подобається мені. Але я також хочу розповідати про те, що подобається вам. Звісно, в мене ще й подача така, що інколи ти подивишся мої відоси і зненавидиш мене, але тут інша справа, я ніколи не кажу, що якщо вам щось подобається, що ви погані люди. Чомусь люди вважають, що якщо я щось критикую, то я критикую їх. Ні, народ, я ну, от, знаходжу моменти, які слабкі або не дуже в мультфільмах, щоб, ну, щоб нам було цікавіше їх дивитися. Не сприймайте критику якогось медіа на свій рахунок. Якщо вам сподобалась задача трьох тіл в екранізації Netflix, це чудово. Якщо ви там полюбили Аватара, то я в захваті від вас. Я за те, щоб люди отримали задоволення від кожного медіа, що вони дивляться. Просто можете написати мені коментар: ти не правий. Я такий, без проблем. Не треба казати, що я там щось не так зробив, чи я злий. Я просто розповідаю про те, що мені подобається, чи що не сподобалось. Наші думки можуть не співпадати, але це нормально. У двадцять п'ятому році я хочу, щоб ви писали більше слів. І тому що так, цей канал, де я ще вам щось розповідаю. Але він не має сенсу, якщо ніхто не буде слухати. Дякую всім, хто Пише коментарі, залишає лайки, може комусь відсилає мої відоси. Це неймовірно мотивує. Також, незважаючи на те, що в мене стало менше часу, я хочу все більше робити відоси. Але будуть зміни на каналі. В мене не вийде робити їх так якісно, як я думаю. Я не знаю, можливо, комусь здається, що там буквально нічого робити, але я дуже багато часу витрачаю на монтаж. Тож, напевно, в цьому аспекті відоси стануть простішими. Я все ще не знаю, яким чином це можна буде зробити. Можливо, я буду якимось чином вставляти ігровий контент. Також про ігровий контент в мене є другий канал Віталій Тел Games, і я буду робити відоси туди. Там не так іде демотивація по переглядам, можливо, я стану менше клікбейтити, тому що відео про джі ті ей п'ять і шість це був чистий клікбейт, як мені зараз здається. Хочеться більше розповідати про ігри, тому що я і геймер теж. Щодо цього каналу, я спробую додавати більше різних сфер, тому що зараз я хоча і спеціалізуюсь на анімації, мені прикольно бути блогером по анімації, але це не все, чим я цікавлюсь, тому буде більше фільмів, серіалів. Я знаю, що серіали ви не любите, але ну, давайте якось будемо дивитися ці відоси, тому що я на них теж витрачаю дуже багато сил і хотілося б, щоб ви їх подивилися, тому що, ну от я казав, що Шогун стане там, типу, одним з головних серіалів року, ну так вийшло. Непогані відоси я роблю. Спробуйте їх дивитися, будь ласка. <laughs> Блін, виходить, що я просто нию все відео. А чому б ні? В принципі, можна під кінець року трошки понити, тому що я... цей рік для мене був складний, чесно. Також е, аніме. Я все ще плекаю надію, що колись мене будуть асоціювати з аніме-контентом. Е, вийшов відос про Ковбоя Бібопа в цьому році. Він зібрав найбільше з усіх, потім ще й Хаяо Міядзакі залетів. І я хочу більше робити про Міядзакі, можливо, розберу кожен його мультфільм чи кожен з відомих мультфільмів. Потім по аніме точно, точно буде Наруто. В дві тисячі двадцять п'ятому році буде відос про Наруто. Це абсолютно точна інфа. Я не збираюся бути блогером по Наруто на постійній основі, але можливо, що відосів про Наруто буде навіть не один. Тому що це медіа настільки прикольне та багатогранне, що хочеться на нього подивитися і про нього розповідати більше, ніж один раз. Далі мені ще хотілося б закінчити серію відосів про Дісней, його комп'ютерну анімацію нульових і десятих, і двадцятих. У мене ще є подкаст, я роблю його з пані Лізою з каналу Фінчер Кубриком.
Мені дуже подобається робити подкаст, і саме, саме через цей подкаст я вирішив, що вже нормально можу говорити без сценарію, і ось цей відео з'явився завдяки Watchlist, і напевно в такому стилі будуть інші відео. Я буду менше писати сценарій, більше якось розповідати від себе, і моя начитка, сподіваюсь, перестане бути схожою на робота, не дикого, а занудного. Тож, так, дивіться Watchlist, там ми розбираємо дуже різні фільми, мультфільми, радимо щось подивитися на Хеллоуін, подивитися щось на Різдво. Коротше, дуже раджу. Мені дуже подобається робити подкаст, і мені іноді не дуже подобається, що пані Ліза каже, тож, ну, можливо, буде подкаст про Аркейн. До речі, про Аркейн. Е, я прям дуже запарився по ньому. Зараз дивлюся всі документалки, переслуховую по мільярд разів всі пісні і хочу зробити відос. Він буде дуже незвичний, це буде серія відео, тому що один великий я не зможу зробити, який після я зберу в один великий відос. Не знаю, як чи це в мене взагалі вийде, чи я його почну, чи я його закінчу, але там, мені здається, він сумарно виходить десь під годину. Зараз я точно не зможу його зробити, тому що в мене не вистачить часу та сил. А розбивши його на декілька відосів по десять хвилин, він, можливо, вийде. Тож, Аркейн, можливо, ви якось зайдете на мій канал, а в мене там відоса три-чотири поспіль про цю історію, але прохання подивитися, це прям дуже буде цікаво. Стільки накопав, стільки подивився, стільки прослухав. І, і знову, моя думка може кардинально відрізнятися від того, що в медіа мейнстрімі, якби. Тож, якщо вам щось не сподобається, я не винний. Це просто, ну, от така в мене думка. Другий сезон мені не подобається, він дуже поганий, я поясню, чому він такий. Також я хочу спробувати більше писати на Куток. І це, якщо хтось не знає, сайт, де ви можете прийти і писати про ігри, фільми, аніме, мультиплікацію, ну, напевно, про це що завгодно, крім криптовалюти. <laughs> І це класна штука, я... мені дуже прикро, що мало людей про це знають, і тому запрошую вас на Куток. Пишіть статті, постіть меми, бажано, щоб ви їх робили, але можна у когось вкрасти, напевно, я не впевнений, що це гарна ідея. Робіть український контент, тому що нас мало. Не тільки ж мені є про що розповісти, правильно? По ітогу, так, я трошки зник, відосів стало менше. У двадцять п'ятому році, я сподіваюся, їх буде більше, але вони будуть не такі якісні та пропрацьовані, можливо, в плані монтажу та запарності, але такі ж цікаві з точки зору сценарію.
І буде більше тем, і буде більше контенту на інших каналах. Тож мені треба буде воскресити з мертвих свій телеграм-канал і постити туди весь контент. До речі, напевно, я залишу посилання. Переходьте, якщо вам цікаво, що я роблю. Буду, можливо, навіть писати огляди на те, що я подивився, тому що я кожен день майже щось дивлюся і нікуди про це не пишу. Хоча варто, напевно, було б. Ну от, якось і все, що я вам хотів розповісти у дві тисячі двадцять четвертому році. У мене залишилися ще борги, і я спробую якось їх наздогнати в двадцять п'ятому році. Дякую всім, хто дивиться. Дякую всім, хто буде дивитися. Мені дуже подобається робити контент, і дякую, що ви зі мною на цьому шляху. А мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.